Штучний інтелект проаналізував, як можуть розвиватися переговори про досягнення миру між Україною та Росією за участі Сполучених Штатів. Які фактори впливатимуть на цей процес? Чи можливий справжній компроміс? І які перешкоди можуть стати на шляху до миру? Ви на каналі Bogdanovych A I, де я випробовую можливості штучного інтелекту у різних сферах нашого життя. Поточна ситуація та геополітичний контекст. Війна триває вже багато років, і жодна зі сторін не демонструє готовності до поступок. США залишаються ключовим союзником України, підтримуючи її фінансово, військово та дипломатично. Росія зі свого боку використовує тактику виснаження, сподіваючись на зменшення підтримки Заходу. Однак тиск зростає, і з обох боків виникає питання, що далі? Війна на виснаження чи реальні переговори? Можливі сценарії. Дипломатичний тиск та примус до переговорів. США можуть активніше використовувати дипломатичний вплив, щоб змусити Росію сісти за стіл переговорів. Це може відбуватися через посилення санкцій та економічного тиску на Кремль, розширення військової допомоги Україні, що змусить Росію шукати вихід із конфлікту, використання міжнародних інституцій, ООН, О Б С Є для створення нового формату переговорів. Такий сценарій можливий лише за умови збереження єдності західної коаліції, заморожений конфлікт. Якщо жодна зі сторін не досягне вирішальної переваги, конфлікт може перейти у фазу замороженого протистояння. Це схоже на ситуацію в Кореї чи Придністров'ї. Лінія розмежування закріплюється без офіційного мирного договору. Періодичні збройні сутички тривають, але без широкомасштабних наступальних операцій. Україна продовжує інтеграцію в західні структури, а Росія шукає нові важелі впливу. У цьому випадку США можуть підтримувати Україну довготривало, а Росія чекатиме на зміни у міжнародному порядку. Переговори через посередників. Одним із можливих варіантів є залучення нейтральних країн як посередників. Це можуть бути Туреччина уже відігравала роль медіатора під час зернової угоди, Китай має інтереси в стабільності регіону та прагне зберегти партнерство з Росією. Арабські країни зацікавлені в енергетичній стабільності. Однак у цьому сценарії США можуть зіграти роль гаранта для України, а Росія вимагатиме врахування своїх червоних ліній. Політичні зміни в Росії як ключ до миру. Чимало аналітиків вважають, що значні переговори можуть початися лише після зміни політичного керівництва в Кремлі. Це може статися через внутрішню кризу в Росії, через економічний тиск та військові невдачі, посилення опозиційних рухів та боротьбу між політичними групами, зміну настроїв у суспільстві під впливом довготривалої війни. Якщо така трансформація відбудеться, переговори можуть стати реальнішими, адже нова влада може бути готова до компромісів. Висновок. На даний момент переговори виглядають малоймовірними через жорсткі позиції обох сторін.
Однак вплив США, внутрішні та зовнішні фактори можуть змінити ситуацію. Який із сценаріїв вам здається найбільш реалістичним? Напишіть у коментарях. Не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!